Вітаю, шановні глядачі. Багато хто справді втратив віру в те, що Україна зможе триматися і зупинити ворога. Багато хто дуже песимістичні мав погляди. Серед мого кола були такі люди, що все там вже от домовитися не виходить, що робити. Але от останнім часом справді Україна показує, що стратегічно може дуже ослаблювати Московію. І видно, що Московія дуже сильно гальмує в економічному плані, в виплатах своїх, гальмує на фронті, що створює не такі прям песимістичні погляди, а у певних діячів, людей, дотичних до військової справи, навіть створює погляд про те, що навіть Україна бере гору в цьому протистоянні. Ну, зараз будемо про такий приклад говорити з вами. Багато хто з нас вже дійсно втратив віру в те, що ми можемо перемагати. Важка ситуація на фронті, пов'язані з цим проблеми. ЄС не зміг замінити США в повній мірі, США досі не дійшло до тих оборотів передання зброї, хоча вже нарешті більш про це предметно мова йдеться. От скоро побачимо, можливо, оголосять запуск програми. Да, точить камінь, але от кремлівський камінь. Є шанс все ж таки у нас. Так вважає Девід Петреус, американський генерал, екс-директор ЦРУ та колишній командувач військами США в Іраку та Афганістані. Отже, що вважає генерал і що лежить в основі його суджень? Давайте розібратися. Петреус, точніше, запропонував триступеневий план перемоги: масове розширення виробництва всіх типів дронів та крилатих ракет, надання гарантій безпеки Україні та посилення економічних санкцій проти Москви. За його словами, якщо ці три дії відбудуться одночасно, Московія буде змушена зупинити бойові дії, бо не зможе досягти нових успіхів на полі бою. Американський генерал заявив, що сам був у нас і міг бачити в штабі ефективність застосування такої зброї. Тобто він побачив промінчик надії, да, те, що українці от можуть, але їх треба підтримати в цьому. Якщо у 20, тобто я продовжу, суть яка, що це не те, що Україні треба, Україна бездонна там бочка, де скільки не вкидає ресурсів грошей, вже нічого і не допоможе. Навпаки, вони бачать, що є певні тенденції, які б посилити, і справді є шанс завалити цього кабана, чи свиню, чи цього ведмедя, там, думайте, як хочете, як вам подобається. Якщо у 2024 році московська економіка демонструвала зростання в 4% завдяки мілітаризації, то у 2025 році картина кардинально змінилася. Економічне зростання впало до 1%. Це майже стагнація. Одночасно інфляція залишається високою до 10%, що вдвічі-втричі перевищує цільовий показник у 4%. Центральний банк Москви був змушений тримати ключову ставку на рекордних 21% з жовтня 2024 року по травень 2025 року, найвищий рівень за всю постсовітську історію. Лише у вересні 2025 року ставку знизили до 17%, але це все одно означає реальну ставку понад 12%, що душить цивільну економіку. Найгірше – це бюджетний дефіцит. На 25 рік планували Дефіцит лише в 0,5% ВВП, але вже до липня 2025 року він досяг 2,2%, перевищивши весь річний план. Причина проста: нафтогазові доходи впали на 19% порівняно з минулим роком, незважаючи на стабільні обсяги експорту. І тут генерал наголошує, що наші далекобійні дрони та ракети допомогли зробити цю біль економічну набагато більш суттєвою і серйозною. Ціни на нафту Уралс коливаються близько 62-65 доларів за барель, що значно нижче бюджетного розрахунку в 70 доларів. А зараз і менше. Ми бачимо, що Брент 62 баксів вже коштує, а плюс ще і зі знижками, то там і там під 50 доларів зараз має рухатися. І це ще не кінець падіння цін на нафту. 50 Брент може бути, а Уралс ще й зі знижками там буде взагалі на плінтусі. Як Фредович старається опустити ціну і саудитів спонукає. Водночас військові витрати б'ють рекорди. У 2025 році Мордор витратив 13,5 трильйона рублів на оборону, це 6,3% ВВП та 32% всього федерального бюджету, до 40% зараз має долізти. Тобто, якщо додати витрати на національну безпеку, загальна сума складає 40%. Це більше, ніж Московія витрачає на охорону здоров'я, освіту та соціальну політику разом взяті. Фонд національного добробуту, з якого Москва фінансує дефіцит, скоротився на 71% і починає з початку війни. На нинішніх темпів витрат він може вичерпатися до кінця 26-го року. Західні аналітики одностайні. Така модель економіки нежиттєздатна після 26-27 років без радикальних податкових реформ. При цьому ОПК Мордору потребує багатьох робочих рук, а простим завезенням мігрантів цю проблему не вирішити. Треба фахівці та професіонали, фабрики працюють у три зміни по 12 годин, 6 днів на тиждень. Середній вік працівників 45 років, причому 41% старше 50, а молодих людей до 30 лише 16%. Підприємства змушені наймати в'язнів, неповнолітніх від 14 років і навіть призовників, щоб закрити дірки у кадрах. Свійські запаси теж виснажуються, особливо в штурмах, що сточує можливості ворога. І, звісно, можна сподіватися на КНР, що закриє багато потреб, і вона почне своє СВО проти Тайваню. Але це все дуже таке питання відносне, чи так станеться. Один із трьох пунктів плану Петреуса – використання заморожених московських активів. Станом на жовтень 2025 року заморожено близько 300 мільярдів доларів резервів Центробанку та 58-70 мільярдів активів олігархів. Левова частка, 200 мільярдів євро, зберігається у Бельгії, в депозитарії Євроклер. До жовтня 2025 року Захід діє обережно, використовуючи лише відсотки від замороженої суми. Особливо цьому пручається Бельгія. Вона боїться, що це підірве її статус як гаранта фінансових вкладів. Бач, диктатори забояться у них зберігати гроші. Вот.
Гроші über alles, як то кажуть. ЄС почав обговорювати радикальний план, репараційний кредит у 140 мільярдів євро. Суть ЄС тому надає в Україні борговий папір на майже всю суму, заморожену в Євроклір, але кредит буде під 0% і підлягатиме поверненню лише якщо Московія сплатить репарації. Що, звісно, малоймовірно. Це фактично конфіскація під виглядом кредиту, що дозволяє обійти деякі правові перешкоди. Петреус закликає піти далі, розморозити всі 200 мільярдів. Він це обґрунтовує тим, що в нас простої виробництво зброї, не всі потужності є задіяними. Мова йде про виробництво дронів, САУ та буксирований варіант гаубиць, ракет. Генерал вважає, що масштабування підтримки нас та покарання московитів у різний спосіб може змінити динаміку війни. Для Петреуса, очевидно, дрони майбутньої війни, і Україна може бути лідером в цій галузі. Ці заморожені активи – це не просто гроші, це шлях до перемоги. Генерал наголошує на підтримці наших сил дефіцитними системами озброєння. Мова йде про системи ППО, Петріот, а також системи ураження, Атакамс, ракети Storm Shadow, артилерійські боєприпаси теж важливі. ЄС зобов'язався постачати 1 350 000 снарядів у 2025 році. Для наступальних операцій Україна потребує 100-180 тисяч снарядів на місяць. Без цього неможливо виснажувати ворога і робити контрнаступ, де це можливо, звісно. Я там не кажу про якісь там мега якісь, але контрдії вони важливі. Генерал чудово підмітив, що Україна має не лише стримувати ворогів на передовій, але й підтримувати ініціативу, повертати її. При цьому важливий нюанс, наголосив Петреус, що це слід робити з допомогою безпілотних систем, коли це можливо, щоб не було великих людських втрат. Попри оптимізм Петреуса, реальність складніше. Його попередження прозвучало після кількох тижнів московських провокацій проти НАТО. Дрони, які зондували повітряну оборону Польщі та Румунії, московські винищувачі, що захоплювали естонський повітряний простір. Водночас Московія накривала Україну найбільшими обстрілами за всю війну. Сам генерал підтримує ідею Трампа, що НАТО має збивати московські літаки. Це відповідь, до речі, генсеку НАТО. То як справжній дружок, ось я його недавно показував тут, да, заявив, що ми сильні, тому не збиваємо літаки Кремля. Нагадаємо, що кремлівський мудак на Туреччину не буксує і мовчить, а вона збивала те, що треба. Тому пан Рютте, хватить бути червонолінійним миронюхом. Війни у вас будуть. До речі, заява сама Рютте, у нас посилання в описі до відео. Хоча генерал Петреус вважає, що Кремль не почне війни проти НАТО, поки не закінчить її в Україні, він це обґрунтовував тим, що Кремль не врятував Асада. Це теж своєрідний самообман. Кремль уже готує законодавчу та резервну базу для наступу, що не може їх зупинити проти гібридних дій. У Нарві дуже багато московитів, що завадить оголосити Нарвінську Народну Республіку і навести московитів у Сулавалки або Далі тут ще про звалити НАТО. Генерала турбує повільність та інколи нескоординованість оборонних ініціатив країн НАТО. Він вважає, що бракує синергії між країнами, аби створити ефект масштабу. Заяви генерала Петреуса – це не порожній оптимізм, це розрахунок досвідченого військового стратега, який бачить вразливості противника. Московська економіка захлинається, виробництво досягає меж можливого, совєтські запаси закінчуються, втрати колосальні, санкції кусають дедалі болючіше. Тут головне, щоб Фредович дав указ по санкціям, і особливо з приводу нафтових. Генерал бачить унікальні українські переваги, безпрецедентні темпи військової інновації, масове виробництво дронів всіх типів, створення власних ракет далекого радіусу дії, доведена здатність завдавати стратегічних ударів, але вікно можливості вузьке. Критичний період, кінець 25-го та 26 рік. Саме тоді Кремль зіткнеться з виснаженням совєтських запасів та фінансовою кризою, а Україна наростить власне виробництво та отримає нові західні системи. Якщо Захід не похитнеться в підтримці, якщо заморожені активи підуть на розбудову української оборонної промисловості, якщо санкції посиляться, тоді прогноз Петреуса може здійснитися. Як сказав сам генерал в лютому 25-го року, те, що Україна зробила за цих обставин, нічим іншим, як диво, назвати не можна. Питання в тому, чи вистачить Заходу волі довести ці дива до переможного фіналу. Таке от, дорогі глядачі. Всім всього найкращого. Тримайтеся. До побачення.